Коли востаннє ви їли?
Місяць назад.
Не помню.
Місяці два тому.
Коли останній раз? На Пасху.
Не пам'ятаю.
Щотижня в понеділок.
Ой, трохи складно, звісно, складне запитання.
Коротше, 2 роки назад десь.
Такі вопроси не можу ответить.
Ну, це було десь місяць тому.
Давно. Місяць назад.
Ніколи.
Я навіть не припомню.
Місяць назад десь. Даже менше.
Місяць тому, може.
Цю суботу.
Ніколи.
Вчора.
Чи длубаєтеся ви у носі?
Да.
Коли?
Кожного разу навіть більше, ніж треба.
Часто?
Часто.
Скільки разів на день?
Не считаю.
А коли?
Перед їдою, після праці.
Дуже сильно. Просто кожен день, кожну хвилину. Дуже.
Так, звичайно.
Коли?
Завжди, коли йду в туалет, після туалета, коли йду їсти.
Так.
Коли?
Щодня.
Да.
Коли?
Літом вісім. Два рази.
Два рази.
Звичайно.
Коли?
Кожен раз як іду в столову.
Кожен день. А як же ж?
Коли?
Буває вранці, як встаю, привожу себе в порядок, в обід. І якби і ввечері так само.
Кожен раз.
Коли?
Ну, он тільки що в туалет сходив, все.
Так.
Коли?
Ну, завжди.
Ну, звісно.
Коли?
Колись 20 років назад.
Да.
Коли?
Перед їжею.
Так.
Коли?
Кожен день.
Багато разів на день чи один?
3-4.
Ну, звичайно.
Коли?
Разів декілька на день.
Ну, звісно.
Коли?
Ну, коли виходить.
Постійно?
На день по 10 разів.
Коли?
Тільки що.
Які основні якості координатора, на вашу думку?
Щоб не капризничати, щоб тобто, привикати вже самостійності.
Навчитися ходити, говорити, їсти.
Повзати має.
Ходіння, стояння, тримання ложки, вилки, розуміти слово «ні».
Їсти, навчитись ходити,
На диван ходити, щоб не впасти.
Ну, реагувати на все. І ходити в туалет, а не в памперс.
І знати, де треба ходити і не треба.
Він має сидіти, і жувати.
Какати, пісяти, кричати.
Сходив в туалет, на горщика сів.
Скільки бутербродів ви з'їли сьогодні на сніданок?
52.
Є бажання це приховати?
Та ні.
Не соромно?
Ні.
Багато.
Тобто у вас є бажання це приховати?
Да.
35.
Тобто в тебе немає бажання це приховати? Не соромно?
46.
Немає бажання це приховати?
Ні. Чого?
Не соромно?
Ні. Це ж нормально.
33.
Чи є в тебе бажання це приховати?
Ні.
Много.
Багато?
Багато.
Стидно? Не хочеш казати?
42.
Є бажання це приховати?
Ні. А навіщо?
22.
Немає бажання це заховати?
Як питають люди, я ніколи не приховую, я кажу правдиво.
44, 45.
Чи є бажання це приховати?
Открито.
16.
Чи є бажання це приховати?
Конечно.
30.
І не стидно?
Я думав, 29. Ні.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Тобто в тебе є бажання це приховати?
Ну да.
Не знаю.
Тобто є бажання це скривати?
Я просто не вважаю вже десь більше 40 точно. 42 вроді би.
33. З половиною.
Не скажу.
53.
Є бажання це приховати?
Да.
Що ви робите на біблійному уроці?
Відпочиваю. Ну, временами голова болить.
Сплю, якщо виходить.
А як ви після цього себе почуваєте?
Якщо виспались, дуже добре.
Часом ловлю комаря, якщо він є.
А як ти себе почуваєш після цього?
Ой, та класно. Так.
Сплю.
Як ти себе почуваєш після цього?
Дуже добре.
Відпочиваю.
Музику.
Музику слухаєш.
Я слухаю музику. Це в мене вже всередині, це понятно.
Сплю, деколи не можу заснути, де лежу. Деколи такі очі заліплені, деколи ні.
Трохи дивлюся телефон. А вдруг мені хтось написав, мужчина, наприклад.
Сижу в тіктоці. Тільки нікому ні слова. Хай просто ніхто не узнає.
Музику слухаю.
І як ти почуваєшся після цього?
Добре.
Не соромно?
Ні.
Сплю.
Точно?
Це по двох, коротше.
Сижу в інтернеті.
Як ти після цього почуваєшся?
Непогано.
Храплю.
А як після цього почуваєтесь?
Ну, добре, добре.
А оточуючі як почуваються?
Не знаю, оточуючі теж храплять.
Дрихну.
Ваше...
Можу деколи не спати.
Що ви думаєте про Олега Анепського?
Як ми колись ліпимо сніговика, що в його кожна, як сказати, голова, грудь, туловище всі одинакові круглі.
Класно. Дуже подобається. Дуже такий він розумашка.
Він хороший. Живе на даху. Круглесенький.
Дуже хороший, скромний, молодий чоловічок. Зовнішній вигляд це кругленьке, щось м'якеньке, є два вуха і носик.
Полює. Кругленький.
Не подобається? А ну.
Цікавий, гарненький. Допомагає бідним.
Манеру розмови.
Епітети.
Ну, своєю мовою, правда, не хочу це в камеру говорити. Але я не знаю, як він не втомлюється літати. Як м'яч надувний, не знаю.
Лук і стріляє.
Це все, чим він займається?
Ну, щоб попасти, може, в животне, може і в людину застрелити.
Опишіть зовнішній вигляд.
Незалежний, как я, позволяет, помогает бідним поросенок. Смотри, смотри, давай по новой.
Ну він стріляв з рушниць. Ну, тому що він независимий такий, літаючий.
Опиши зовнішній вигляд.
Жовтий у червоній футболці.
Такий круглий. Шерсті багато.
І він повний. Веселий, любить неприємності.
Ну, така собі свинка. Тільки що я його називала свинкою, да? А він оказався ведмедиком. От, ну, хороший ведмедик.
Кради в багатих. Ну, толстий, пухлий мішка.
Ну, ніжний, ласковий, пишненький, товстенький, добренький.
Опиши манеру розмови.
Ой, що за дощик собирається? Мені він не подобається. Товстий, м'який.
Смішний, він мені подобається.
Що його є варення.
Писклявый хряк. Он крутой. Стреляет с лука.
В кого?
<clears throat> Врагов.
Що робить добрі діла для бідних.
Що він літає, може на кришу прилетіти. Мені дуже подобається весільчак такий.
Веселий, вигадливий. Хочу бути як він.
Наверно, варенье есть.
Як ви реагуєте на комара?
О, Краще не питайте. Борюся з цим, щоб не було, ну розумієш, як в Біблії, ненависті, щоб не було.
Що він залежний від когось.
Ніяк не відношуся. Негативно. Він викликає в мене негативні емоції.
<laughs> Ужасно.
Не хочу казати, бо не хороші слова.
Ох, вредний, ох.
О,
Да він, короче, диявол во плоті.
Хочеться прибити?
Да.
Ой, як до мікроба.
Нічого хорошого.
Різко негативне.
Як я зараз почну говорити, то всі зрозуміють, що я маю на увазі по відношенню до нього.
Хороших слів.
Хороших не можна про нього слів сказати.